Трапезна церква Києво-Печерської лаври поступово заповнюється людьми. Посередині закрита труна. У ній тіло Юрія Грабовського. Це вже точно. Напередодні його опізнали сестра і особистий стоматолог. Серед тих, хто прийшов попрощатися з адвокатом, переважна більшість його колеги по цеху.
Вбитий звіряче. Юрій відомий, видатний, талановитий адвокат. От таким чином пішов з життя. Його смерть пов'язана з професійною діяльністю як адвоката.
За березень місяць у нас дві смерті адвокатів. Загинуло два наших колеги, включаючи Юрія. А це пов'язано з професійною діяльністю в кожному випадку. І на минулому тижні, ви знаєте, автомобіль адвоката, який захищає в іншій справі резонансній, був обстріляний. Я маю на увазі діамантових прокурорів. Сьогодні в суспільстві відбувається утотожнення адвоката з клієнтом. Цього не можна робити.
Під час церемонії сестра Грабовського, єдина рідна йому людина, просить камери покинути церкву. Після відспівування процесія рушила до лісового кладовища. Тут вже найвірніші друзі Юрія Грабовського. Серед усіх найбільше виділяється Анастасія, паркувальниця. Жінка ридає так, ніби втратила найріднішу людину.
5 числа он шел с молодым человеком, улыбчивый. Подбежал мне навстречу, подал руку. Я взяла парковочную фишечку и выпарковать. Я говорю: "Юрочка, золотой мой, любимчик мой, сонечко, давай же я тебя поцелую". Я его целую, и он меня целует. И тот сидел мужчина с ним рядом, молодой человек. Но Юра улыбался, но улыбка у него была скованная. Если б я знала, я б кинулась под машину, я б не пустила его.
Є серед присутніх і відомі обличчя. Наприклад, адвокат Надії Савченко Ілля Новіков. Утім, із пресою російський захисник української льотчиці спілкуватися у цей день відмовився. Для вдячних клієнтів Юрій Грабовський досі лишається живим, бо хто в труні, люди кажуть, не бачили. Утім, говорять про нього вже в минулому часі.
Никогда не жалел прийти на помощь. Я сам сирота, и у меня с ним было очень много дел. Самое главное, что никогда ни копейки не взял с меня. Как-то, говорит, как-то зачтется. Одно уголовное дело вел. У меня так сложились обстоятельства, что пришлось. И гражданские дела, которые он всегда выигрывал.
Поховали адвоката поруч із родиною, а колеги запевняють, поховати справу про вбивство Юрія Грабовського не дадуть нікому і обіцяють довести до кінця власне розслідування обставин смерті адвоката.